Між частинами складного речення зазвичай ми ставимо кому. Або крапку з комою, або тире. Але є випадки, коли між частинами складносурядного речення ми коми не ставимо. Якщо між ними стоять одиничні сполучники чи, або, та в значенні і, і, й. Коли ж це відбувається? Якщо обидві частини мають спільне слово. Якщо речення питальне, спонукальне або окличне. Якщо обидві частини односкладні, безособові або називні. Розглянемо приклад. Зрідка пробіжить тут заєць або спиниться на кручі вовк. Ми бачимо одиничний сурядний розділовий сполучник або. Граматична основа перша – заєць пробіжить, друга граматична основа – вовк спиниться. Межа між першою і другою частиною. Перша частина – зрідка пробіжить тут заєць, і друга частина – спиниться на кручі вовк. Для обох частин є спільне слово, а саме обставина зрідка. Заєць пробіжить зрідка, вовк спиниться зрідка. Отже, між частинами складносурядного речення перед одиничним сполучником або ми коми не ставимо. Чого світання так ясніє в полі, і ген сріблиться пісенька дзвінка? Як бачимо, у нас сурядний сполучник і одиничний. Межа проходить перед ним між першою частиною, чого світання так ясніє в полі, і друга частина, чого ген сріблиться пісенька, сріблиться пісенька дзвінка. Як бачимо, це складносурядне речення питальне. Відповідно, теж між частинами складносурядного речення перед одиничним єднальним сполучником «і» ми коми не ставимо.
Жіночі голоси і перегук дитячий. Бачимо сурядний сполучник єднальний і одиничний. Перша граматична основа – голоси, друга граматична основа – перегук. Як бачимо, частини односкладні, називні. Відповідно, між частинами такого складносурядного речення ми коми не ставимо. Ще один приклад. Морозить і замітає снігом. Сполучник єднальний сурядний і. Перша частина морозить, друга частина замітає снігом. Граматична основа морозить, друга граматична основа замітає. Як бачимо, частини односкладні, безособові. Відповідно, між частинами такого складносурядного речення ми теж коми не ставимо.